Доброго дня, діти! Ви вже знаєте, що для того, щоб бути здоровим, потрібно рухатися, дихати свіжим повітрям, займатися спортом, дотримуватися чистоти, гуляти на природі, а ще правильно харчуватися і вживати вітаміни. Вітаміни А, Б, С, Е. Кожен їх кругом знайде в рибі, в яйцях, фруктах, дині, в моркві, в полуниці, в сливі. А як ви думаєте, діти, в яку пору року ми можемо отримати найбільше вітамінів? Так, звичайно, восени, бо саме осінь дарує нам врожай фруктів, ягід, овочей, в яких багато вітамінів. Послухайте загадку і скажіть мені, що це? Хто неначе апельсин, вітаміни має всі, та не з дерева звисає, а на грядці виростає. Це морква. Морква має в собі дуже багато вітамінів, особливо багата вона на вітамін А. Також вітамін А знаходиться в вишнях, помідорах, в абрикосах, в яблуках та в обліпихі. Вітамін А відповідає за здоров'я зубів, волосся, шкіри, а також за зір. А ось іще загадка. І печуть, і варять мене, і хвалять, і їдять мене, бо добра я і смачна. Це наша знайома картопля. Картопля має в собі багато вітаміна Б. Також вітамін Б мають в собі горох, гречка, риба, житній хліб та сир. Вітамін Б підвищує розумову діяльність, працездатність, силу, регулює роботу серця. Ці чудові апельсини – насолода для дитини, вітамінами багаті, гості бажані у хаті, а лимон теж силу має, хворим він допомагає. Апельсини та лимони мають в собі багато вітаміна С. Також багато вітаміна С міститься у чорній смородині, в облепихі та в помідорах. А ще, діти, є сонячний вітамін, вітамін Д. Він міститься у вершковому маслі, грибах, яйцях, м'ясі, білому хлібі. А також виробляється в організмі людини під час перебування на сонечку. Якщо людина погано харчується, то вона може захворіти від нестачі вітамінів. Тоді потрібно купляти штучні вітаміни.
Вони продаються в аптеці. А взагалі, діти, запам'ятайте, щоб росли ви дужими, не будьте до себе байдужими. Здоров'я своє бережіть і з вітамінами дружіть.